Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Юрія, єпископа Митилинського. Святий Юрій Митилинський жив на острові Лесбос. Пройнятий духом християнської побожності, юнак вступив до монастиря. А згодом він став єпископом Мітилени, столиці Лесбоса. Як архіпастир Юрій відзначався духом великої покори і милосердя. Він чудесним способом оздоровляв недужих і біснуватих. У час переслідування імператором Левом тих, що вшановували святі ікони, Юрія ув'язнили і вигнали на заслання в Корсунь за те, що він цілком заперечив іконоборчу єресь. На свій єпископський престол він уже не повернувся. Закінчив Юрій святе життя визнавця вісімсот шістнадцятого року на засланні. На божественній літургії на передосвячених дарів з вечірнею сьогодні читаються слова з книги приповідок Соломонових з двадцять першої та двадцять другої глав, де є наступні слова.
Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто, як вони її з злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрости, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються, Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава й життя.
Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Ми вже з вами неодноразово згадували про спілкування, яке стає досить часто марною втратою часу і джерелом розповсюдження гріхів, обмови, наклепу та злих слів. Створивши людину, Бог не створив її поганою, але створена вона була дуже доброю, адже людина – вінець земного творіння Всевишнього.
Вже після гріхопадіння наша природа, зранена непослухом Божій волі, стала схильною до гріха у всьому і також у мові. Тому Соломон дає нам пораду стерегти свої уста та язик, бо через них ми стережемо свою душу. Тут можемо згадати і свої особисті пережиття досвіду, коли до нас хтось образливо та зверхньо, а доволі часто і грубо промовляв. Наскільки болючими були для нас ці слова? Біль, який був нанесений нам, так само шкодить і тій людині, яка нанесла нам словесну шкоду. Стараймося очищати наше спілкування від грубощів та звичок вживання нецензурних висловів для пов'язування слів у розмовах. Якщо нам здається, що ми нікому тими словами не шкодимо, то насамперед шкодимо самі собі, знищуючи в собі ту доброту, для якої і в якій ми були сотворені.
Вороги церкви для того так дуже переслідують голову тої церкви, щоб через усунення керманича церква розбилася. Один Бог, один Христос і один престол святого Петра, утверджений словом Спасителя. Святий Кипріян.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.